З початку цього місяця було знайдено та знищено близько сотні вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях області. Впродовж трьох тижнів проводяться роботи на горі Маковиця Яремчанської територіальної громади Надвірнянського району. Під час планового розмінування територій працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування виявили та знешкодили більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Також двадцять восьмого серпня сапери знешкодили чотири мінометні міни, три з яких виявлені в місті Яремче та одну в селі Бистриця Поляницької територіальної громади Надвірнянського району. Усі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.